Audio Jungle.
Сьогодні лабораторна з Mathcad Prime присвячена праці з виразами. Тобто ми з вами знов-таки опановуємо інтерфейс і починаємо розумітися, як краще та швидше працювати. Відкриваємо попередній документ, який ми розробляли. Цей документ мав назву у нас шаблон. Я не пам'ятаю, куди я його зберіг, тому скористаюсь ось тут останніми відкритими документами. Приберу зайве. Нагадаю, шаблон – це наш документ, який містить налаштування меж двадцять міліметрів з усіх боків та налаштування а, шрифтів для текстових зон чи регіонів та математичних. Кажемо, що це лабораторна робота два за темою вже праця з математичними виразами. Знов таки вказуємо, якщо треба, номер варіанта, хто виконав нашу з вами групу. Зберігаємо все це як лабораторна один, а тобто два, праця з виразами. Я додаю назву тем для того, щоб розумітися. Де ми з вами будемо брати наше з вами завдання? Заходимо в Teams до нашої команди, знаходимо дисципліну, пункт файли, методичні вказівки у нас в директорії з Mathcad є. Відкриваємо методичні вказівки або завантажуємо та відкриваємо, як вам краще. Переміщуємось до вісімнадцятої сторінки. І тут у нас йдеться одна з лабораторних, яка нам дозволить попрацювати з виразами. Для того, щоб на екрані у нас з вами одночасно ми бачили а і Mathcad, і одночасно бачили відповідно наше завдання, я мінімізую Teams або Acrobat, в якому ви відкриваєте все це, ну і приблизно розділю екран навпіл. Одна частина буде у нас займати завдання, одна частина у нас з вами буде зайняти, займати інтерфейс Mathcad. Ну, трохи можна і тут зменшити.
робоче поле. Отже, що нам треба буде зробити? Нам треба буде ось тут відповідні вирази набрати в Mathcad то подивитися, як він буде з цим працювати. Отже, я не буду робити пункти один, два, три, чотири, щоб не витрачати зайвий час. Одразу ми починаємо набирати тригонометрична функція синус. Я вам нагадаю, що тригонометричні функції, та взагалі всі функції, ви можете набирати з клавіатури, якщо пам'ятаєте як, або користуючись відповідно у стрічці пунктом функції. Так, далі дріб з клавіатури одна четверта і ставимо знак дорівнює. І автоматично отримуємо відповідь. А наступна у нас логарифм десятковий і тангенс. Наприклад, ми скористаємось вставкою функції, знайдемо там тангенс, знайдемо підпункт тригонометричний і додамо відповідний елемент подвійним клацанням. Ну і я закрию. Просто щоб ви мали розуміння, що можна користуватись тим і іншим методом. Далі косинус. Ну тут швидше буде додати його власноруч. тридцять п'ять, отримати результат. Рівняння якесь косинус дев'яносто. Використовуючи клавіші керування курсором вгору донизу, ліворуч, праворуч, ми рухаємось по рівнянню. Так. Логарифм натуральний, логарифм десятичний. Ви бачите, що записи трошки відрізняються у нас. А частина праці з виразами у нас була опанована. Далі ми рухаємось в іншу частину праці з функціями. Х двокрапка дорівнює одна ціла дві десятих. Тут я вам нагадую, що розподілювач десятичних розрядів в Mathcad точка чи крапка. Якщо ви кому будете використовувати, це буде означати два різних числа. Через кому саме так це у нас вказується. Далі Я вам нагадаю, що символи математичних та різних операцій ми можемо обирати, використовуючи е, пункт Operations, оператора, да? Якщо не пам'ятаємо, <clears throat> як з клавіатури Shift двокрапка ставиться. А далі ми записуємо вирази, в яких приймають участь вже ці змінні, які ми з вами додали. Дужки x Shift шість, тобто у нас з вами ступень помножена на двісті п'ятдесят. Далі обираємо все це та ділимо на корінь. Якщо не пам'ятаємо, де шукати відповідне значення кореня, знаходимо його знов тут. Корень із y. І тут ступень кореня ми вказуємо п'ятого ступеня у нас. Далі, керуючи клавішами керування курсора, задаємо відповідні показники, логарифм z, константа π, і чому все це повинно дорівнювати. Якщо у вас виходить значення якесь, яке не збігається зі значеннями у підсумках нашого прикладу, а можливо, ви десь зробили помилку. Тому будьте, будьте пильними та уважними. Множимо на корінь, знов константа π плюс z. Знов ми з вами все це виділяємо. Я пробіл натискав для того, щоб виділити на косинус y. Косинус y і відповідно дорівнює. Далі натуральний логарифм z ділимо на косинус х помножено на тангенс z. І додаємо останнє значення і дивимося, що у нас щось тут не збігається. Десь я, можливо, зробив а, помилку. З першого погляду я цю помилку, ага, не побачив, відняв не те значення, да? Повинен був y відняти. Рухаємось далі. Логарифм y. Множимо. Я одразу роблю дріб.
Логарифм. І не забувайте, що між змінними треба ставити знаки математичних операцій, помножити. Тобто, натискаючи зірочку, ви ставите знак множення. Знов п'ятого ступеня дорівнює і отримали ці елементи. Рухаємось далі. А треба попрацювати з функцією, яка залежить вже від двох змінних, в даному випадку f, x, y. Shift двокрапка привласнення. Shift шестерка у нас це шістка ступень косинус x плюс y. Зробили. Далі від одиниці за x та за y. F один кома один, дізнаємося, чому воно дорівнює. Співпало. А далі ми з вами ще раз будемо використовувати функцію f от x і призначимо відповідне значення. Ми вже f от x, а ні, ми саме f от x не використовували, да? Так, давайте знайдемо знак абсолютного значення. А ось таким чином. Знайти значення функції при x, який дорівнює нуль цілих п'ять десятих та одиниця. Що це значить? Це значить, що нам потрібно знайти x одиниця та f от x, а, пробачаюсь, нуль точка п'ять. Ой. Відповідно, отримали ці значення. А, для двох функцій тут це треба було зробити. А, тому ми можемо перейти, наприклад, до іншого аркуша а, і зробити ще одну функцію та розрахувати там відповідне значення. Х на косинус х плюс корень третього ступеня на синус х.
Ось. Якщо ви бачите підкреслення зеленим кольором, це означає, що ми раніше в документі вже використовували е, таке саме значення для функції або для змінної. Просто це не помилка, а позначення, щоб ми е, розуміли, що перепризначили цю функцію. Далі нам ті самі значення треба зробити, контрол сі, контрол ві, і ми отримали вже для цієї функції рішення, а, рішення цих значень. А чого у нас тут не вистачає? А ми з вами не попрацювали з, з логарифмами, да? Ага. Я не бачу логарифмів, а, тому давайте усунемо трошки цей пробіл, який ми тут зараз, на який ми дивимось. Давайте попрацюємо з е, невизначеним логарифмом. Давайте пошукаємо, де у нас знаходяться позначки логарифмів в операторах, там же. А згори до знизу межі ми не додаємо, ну нехай це буде якийсь х у нас з вами. Ікси у нас там десь, десь призначалося згори, ось. Тобто значення якесь з х може тут бути. Dx. А давайте зробимо дріб. Згори це буде корінь квадратний. І давайте цю дріб до третього ступеня доведемо. І ось тут теж такий корінь від х зробимо. Ніяких помилок зараз у нас немає. Ну, принаймні нічого не підкреслюється. Натискаємо кнопочку дорівнює, і ми з вами отримуємо, а, що це можна розрахувати лише в символьному вигляді. Ну, давайте спробуємо, як це розраховується в символьному вигляді. Ставимо знак розрахування в символьному вигляді і починається процес розрахунку. Чи змінилось би тут щось, якщо б у нас згори не було ось цього призначення? Давайте я поки приберу, тут у нас зникне все, що розраховувалось з цим елементом, зміниться. Бачите, розрахунок буде в символьному вигляді. Я повертаю значення х до норми.
І давайте рухатись далі. А як користуватись логарифмом, розраховувати логарифми? Ну, визначено чи не визначено, ми з вами вже приблизно почали розуміти. Давайте подивимось, як працювати з похідними. Тобто це диференціали. Бувають частне, бувають е, визначене. Так, ну теж будемо користуватись dx, е, змінний x. У дужках давайте зробимо великі такі страшні складні дроби. Тангенс x плюс п'ять помножено на логарифм. Давайте ось так зробимо складні, складні розрахунки. Якісь у нас тут ведуться. А, з урахуванням того, що це у нас ікси. А рівняння, тобто вираз не має ніяких помилок, червоним не підкреслено. А якщо спробуємо визначити в звичайному вигляді, ми можемо отримати значення з мнимою одиницею. Ну, тобто, дійсних значень таке рівняння немає, але вирішити сучасний математичний апарат такі речі теж може. А що нам <clears throat> треба буде, щоб опанувати? А наостанок ми з вами опануємо символьні, символьні розрахунки. Давайте для, до символьних розрахунків теж будемо користуватись нашими улюбленими невизначеними логарифмами. А, і ми з вами обираємо дріб, там наші. Так. А давайте буковки, які ми не використовували, будемо використовувати. W у ступеню B по D V. Оскільки немає визначених змінних, все це не має е, числового рішення. Але все це може бути обчислено в символьному вигляді. Ось така формула, за котрою цей логарифм у нас з вами обчислюється. Ну, давайте а, так само попрацюємо з диференціалами. Диференціали, ну, теж W будемо нашу улюблену використовувати. Так. Ну, давайте в дужках зробимо щось у ступенях, щось у наших улюблених корнях з буквою К п'ятого ступеня.
Десятковий додамо, чи натуральний, натуральний, да? L помножимо на якусь змінну π. Ну і одразу будемо використовувати символічне обчислення для того, щоб отримати вирішення. Вирішення тут в даному випадку виглядає покраще, ніж те, що у нас там було до цього. А далі. А далі зробимо наступний вираз. Це останній вираз, який ми будемо обчислювати. Одразу загонимо його в дужки, додамо складний диференціал. Так, ось він у нас. А, і там теж будемо використовувати W. У дужках. Ну, давайте ще одне дужки зробимо. А, одна якась дріб. Дріб, так, стоп. Дріб це ось так, да? Так, тангенс від нашого улюбленого W плюс п'ять еленів плюс шість помножено на якесь там значення. І наостанок додамо корінь ось такий, ось так. Ось така складна річ. А, ну, взагалі, тут дужки, якими я все це віяв, в принципі, не потрібні, але нехай будуть. А, розрахунок нам видає ось такий приємний результат. На цьому лабораторна у нас завершується, якщо все у нас вийшло. Зберігаємо все це, а ми вже зберегли як з назвою вирази. Після того, як ви все це збережете, я вам нагадаю, що ми все це зберігаємо в Microsoft Teams відповідної директорії за вашим власним прізвищем.